Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні в нас відео про підживлення. Є питання і хочу на деякі з них відповісти. Мова піде про підживлення петунії та хризантеми на різних фазах росту. Тому, кому цікаво, лишайтеся. Розповім, що знаю з власного досвіду лише, тому що я все-таки не агроном і не флорист, а так аматор, але маю деякий досвід, тому хочу з вами поділитися. Перед вами, до речі, тумбеліна Софія, яка чудова. Вона ось вже повністю закрила об'єм горщика, розкриває бутончики поступово, ну і така вже красива, оскільки в нас були дощі і пасмурно, вона має такий більш темний колір. Коли більше сонечка, вона стає більш до блакитного, ну дуже красива. Це одна з моїх улюблених тумбелін. На сьогоднішній день я її ставлю на перше місце, тому що я не так багато тумбелін вирощувала, але ось Софія ця запала мені в душу і вирощую її кожен рік. Тож, дивимося, квітка розрослася, вона викидає бутони, вона викидає квіточки, вірніше розпускає, що їй потрібно в цей момент. А в цей момент їй потрібно, звісно, калій. Тому на такій стадії росту, коли вже ось так є зелена маса, є квіти, підживлюємо калійними добривами. Але оскільки кущик молодий, йому ще треба рости і рости, то було б добре, щоб азот в складі також був, хоч і невелика його норма. Тому в такому випадку я використовую добриво 15, 5, 30. Ну, здається, така формула відома і багато хто нею користується. У мене добриво від Партнер з такою формулою, але є і інші добрива, і Мастер, і, ну, я думаю, інші лінійки, де така формула присутня. Тому я користуюсь таким, де 15 азоту, 5 фосфору, він вже не так багато його і потрібно, ну і 30 калій, який відповідає за якість квітки, за тримання її на квітоносі, за розмір квітки, ну, знову ж за яскравість, це все калій, тому даємо калію. Зараз показую ось горщик. Тут він, як бачите, я його формувала довго, це і ось ще буду трішечки підщіпувати. Це Сурфінія Blue Star, чи якось отак. Точно я вже <laughs> не пам'ятаю. В цьому році багато було у мене сурфіній. Не знаю, як вона буде розквітати, вона, видно, якогось пізнього терміну квітування, тому що квіточку вона не показала. І вона якась така більш до кущової, мені здається. Вона не плетючка, і тому Ось для неї зараз ще в цю фазу росту калійне добриво не потрібно. Тут я її підгодовую ще рівною формулою типу 20-20-20. Для того, щоб вона і бутончики нарощувала, і зелену масу, ну і, знаєте, розвивалася рівномірно, тому що на цій фазі їй потрібно таке. Також хочу показати ще один саджанець. Це в мене Blanket Violet. Як бачите, він ще не дійшов до краю горщика. От поки не доходить він до краю горщика, рослинка, я стараюся добрива чергувати. Це я чергую 20-20-20 і також добриво типу 30-10-10. Можливо, його давати по листу. Це плантафол. А якщо під корінь, то знову ж таки шукати добрива з перевагою азоту під корінь. Я даю раз рівна формула, раз перевага азоту, для того, щоб все-таки нарощувався кущик. Це при тому, що в оцих горщиках в мене осмокоту немає. Якщо в горщики ви закладали осмокот, то там трішки по-іншому. Ми підживлюємо тільки тим, тоді, коли бачимо, що щось не вистачає рослині. Ну, можливо, вона погано квітне, то додаємо ще більше калію, можливо, вона погано росте, то більше азоту додаємо, для того, щоб якось зрівномірити це все. Ось. Ну, взагалі-то, я вже говорила про це не раз, при різних стадіях росту різна формула. Ми маємо знати, що коли квіточок немає, коли рослина ще не виросла, більше азоту, навіть не так, коли ми її тільки висадили, їй потрібно більше фосфору для того, щоб вона наростила корінчики. Потім ми даємо більше азоту для того, щоб вона наростила вегетативну масу, а потім ми даємо більше калію для того, щоб вона гарніше квітнула. Тобто вибираємо формули. Ну, якщо ми візьмемо, можливо, хтось не знає, на будь-якому добриві є формула. Ну, якщо ми візьмемо три цифри, наприклад, 5, 10, 38, це я так з голови сказала, то перше це азот, 5, 10 це буде фосфор, 38 це буде калій. Тож, відносно цього, дивимося на цифри ці, і коли нам чого більше потрібно, таке добриво і купуємо. Вони є різні, різні лінійки, ну, а формули можна вибирати самому. Ось хочу показати, як уже розквітнув мій мікс. Так, ну, така в мене ємність зроблена. Вона стоїть на землі, там немає обмеження ґрунту, тобто по боках, а так то вона тримається до землі. Висадила сюди дві міні-вісти. Міні-вісту, здається, Blue Violet і міні-вісту Hot Pink. І сьогодні вже вона мене дуже радує, таке гарне поєднання кольорів. Я думаю, що все-таки вони якось замістять один одного, тобто рожевий сюди піде, а блакитний сюди більше фіолетовий. І буде в мене такий ще більш яскравіший. Але на сьогодні, на кінець травня, він вже ось так виглядає. Ну, дуже красиво. Ось коли квіти так квітнуть, вже, то тут, звісно, і зелена маса є, вже все. Тут ми даємо добриво з перевагою калію. Це я так на прикладі показую. Тепер перейдемо до хризантеми. Це ось ви бачите мої багатостраждальні хризантеми. Вони бідні стоять, я їх не можу виставити ще на їхнє місце, де вони мають бути, тому що дощі, а тут в мене під літньою кухнею таке укриття, я їх плівкою закриваю. Але, здається, вже дощі минають, то буду я їх виставляти на сонечко. А зараз вони ось так розвиваються. От в ґрунті ті, що в мене висаджені, вони також по-різному розвиваються. Це тут, я думаю, що це все мультифлора різна. Вже в цьому році різних сортів багато. Будемо дивитися по осені, що відбраковувати, що лишати. Тому що, ну, багато насадила, надіюсь, що вони розквітнуть. А тут вони такі не зовсім, мене, бачите, де вода й попадала, тому що забула накрити і налилося з криші. Ну, всяке було, і з плівки наливалося, ну, терплять, поки терплять. Що на цьому етапі я їм даю? Ось коли я їх висадила, дала фосфорного добрива туди, ну, 13-40, там забула останню цифру, є таке фосфорне добриво майстер, або беремо любе, яке є, той самий монофосфат калію, підливаємо, або укорінювач, це все при висадці додається, або трішки пізніше після висадки. Ну і зараз на цьому етапі я також даю підживлення з формулою рівною, яку чергую із азотною. Або я даю під корінь, можу рівну дати, або це хризантема, знаєте, можна дати і навіть і нітроамофоски, вона витерпить. Але, звісно, якщо буде добриво комплексне якесь, знаєте, із макроелементами і мікроелементами, то буде краще, вона вам віддячить. От що значить забутися накрити раз, все залилось. І чергувати з поверхневими, наприклад, 30-10-10. Або ж, наприклад, нітроамофоску можна прочергувати з кальцієвою селітрою, аміачною селітрою чи карбамідом, ну, щось з цієї лінійки, якщо ви не користуєтесь комплексними добривами. Якщо комплексними, то знову ж таки зараз даємо перевагу азоту. Азот, раз азот, раз рівну формулу, поки вона не наростить вегетативну масу. А ще трішки пізніше, як вже вона, знаєте, дощі закінчаться, все таке, то ось такі підживлення по листу плантафолом 30-10-10 я дуже часто даю. Ну, коли не забудуся. Коли забудуся, то і так росте. Ну, це якщо ви вирощуєте в такому закритою кореневою системою, якось в мене в горщиках. У мене і ці горщики, і ще інші є, в іншому місці вже не буду йти туди. То тут підживлення обов'язкове, тому що все-таки рослині де брати ці ж поживні речовини. Якщо в ґрунті, то там, звісно, достатньо мінімального якогось підживлення, вона буде рости. Головне – полив. Зараз нам дощик поливає, так що все супер. Ось хочу показати хризантему, яку я висадила саму першу в ґрунт. Тут вона під теплицею. І сонце тут, скажімо, десь з 12 після обіду. Ось такі кущики вона наростила, невеликі, хоча висадила її саму першу. Ну і там далі. І ось я перейшла на другу сторону теплиці. Тут сонце до 12. Як би це вам його показати? І ось які кущики, щоб я туди не йшла вже по болоті. Бачите, які кущики тут наросли. Цю хризантему я висадила пізніше. Це також мультифлора, і я ще не можу зрозуміти, чому так. Виходить, що ранішнє сонце їй подобається більше, чим те, що після обіду. А можливо, тому що ні. І коли я її садила, я туди додавала нітроамофоску і ще ні разу я її не підживлювала. Потреби в нарощуванні зеленої маси зараз немає. Дивіться, дуже гарний кущик. От. А волога є, нітроамофоски ще поки хватає, тому я її не чіпаю. Знову ж таки нагадую, це якщо ви вирощуєте в відкритому ґрунті. Вона бере ще й поживні речовини з ґрунту. І вже дивитися, якщо ви бачите, що вона не росте, то, звісно, треба додати азоту, щоб вона тронулася в ріст, щоб нарощувався кущик гарний, зелена маса. Тому що якщо ось, можливо, і дощів не буде, води не буде, чи у вас поливу нема стабільного, так як і в мене це лійкою хожу та поливаю, нема крапельного, то тут вона може і рости погано, тому потрібен полив, потрібне підживлення. Ну, мінімальне, скажімо так. Якщо для хризантеми, то можна, ви бачите, що вона якось не росте так, як потрібно, підживлюємо її раз в тиждень чи раз в 2 неділі, кому як зручно. Ну, головне, що не забуваємо про полив, тому що з свого досвіду можу сказати, що полив для хризантеми – це одне з головного. Буде волога, буде кущ гарний. Не буде вологи, то навіть добрива не поможуть. Ви повинні це розуміти.
Ось підійшла до опери Raspberry Ice, вона вже в мене квітує, вже я її відпустила, хай собі вона ніби наростила, вже кущик вже дійшли ось до цього краю горщика, а горщик на 20 літрів, і я її вже дозволяю квітнути. Ось так вона квітне. Чому вернулась до петунії, забулася сказати, який ніби як графік підживлення. Я підживлюю рослини, в яких у мене не закладений осмокот, так як в горщиках підвісних, з кожним поливом. Тобто простою водою я не поливаю. Я беру добриво, яке потрібно на цій стадії росту, ділю його на мінімальну частинку чи дозування мінімальне. Ну так, як дивіться, звичайний там добриво якесь комплексне має бути 25 грам на 10 літрів. Я беру 5 грам, а то й 4, залежно від кількості поливів. Зараз я не поливаю, тому що дощі йшли і вологи багато. То дивіться, я буду підживлювати раз в тиждень її, наприклад, якщо дощі сильні, то буду брати, так і брати 20 грам. Якщо ж буде спека, я буду поливати кожен день або через день, як зазвичай, я беру десь чайну ложечку на відро від води. Ну там це все на глаз уже, знаєте, десь 5 грам. Це якщо кожен день. Якщо через день, то знову ж таки беру 2 чайні ложки, ну, лишнє не буде. Тут для петунії важко передозувати із добривами. Ну, ніби все сказала, що хотіла. Дивіться, не забуваємо про обробки. Ось ніби вже дощі пройшли, то тут було б важливо якогось дати позакоренево якогось антистресанта, можливо, там чим той самий мегафол, чи то аміностар, ну що в кого є, там можна навіть епін, щось дати, щоб рослинка вийшла із стресу. Хоча я не знаю, що і краще. Були в нас дощі, вони якось накриті були, зараз сонце агресивне таке, то й незрозуміло, що ці квіти хочуть тепер, тому що вони ніби якби й підв'янули, вони вже привикли до такої похмурої погоди, і ось на сонце реагують так, що прив'януть вони, ну, в'януть трішки, хоча вологи достатньо. Перейшла до інших своїх петхоа, які квітують. І що ще хотіла сказати, не забуваємося про те, що потрібно обробити від борошнистої роси. Якщо ви ще не обробляли, то маєте ще час, щоб рослинки не захворіли, краще зробити це профілактично. Ось так розповіла, можливо, щось забула, щось не торкнулась, то давайте, задавайте мені запитання в коментарях, відповім все, що знаю. Ну, і на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Чекаю на ваші вподобайочки, коментарі, ну і миру нам та гарних квітів.